Це що?
Це ви показуєте по-старому, да?
Це
Це старе.
Ні, це Ляшко, це Ляшка жовті.
не звертайте уваги на кольори. Попереду Батьківщина, потім Ляшко, потім позафракційні, тут Самопоміч.
Рукой закрывает.
Угу.
Не звертайте уваги на кольори. Блок Порошенка отут. Це все. Це Народний фронт, це Батьківщина, Ляшко, Самопоміч, позафракційні, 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 а це опозиційний блок. Там, де комуністи, там Самопоміч.
Самопоміч.
А говорят, что у оппозиционного блока хороший Wi-Fi получается, из-за того, что они ближе к этому, к ложе.
Якраз у опозиційного блоку буде добре його дивитися зверху з лоджії, що вони там роблять. Так само, як і у Самопомічі, так само, як і у позафракційних. Отут.
Там, де комуністи
Тут де
А
раніше.
комуністи.
оце опозиційні.
Ні-ні, опозиційний голубий, отут, блакитний.